Ставок перед в'їздом в місто Овруч. А то вже місто Овруч. Старинний Овруч, нова церква. А це річка Норінь перед в'їздом в Овруч. А то нова церква, побудована двадцять-тридцять років тому. А тій церкві вже дев'ятсот років майже. Побудована в тисяча двохсотому році. Біля неї монастир. Це пам'ятник святому Володимиру. А далі то Свято-Василівська церква, побудована в тисяча двохсотому році. А за нею далі монастир. Старинна церква, майже тисячолітня. Зветься вона Свято-Василівський храм, а за нею жіночий монастир дівчий. А це центральна вулиця, колишній центр міста. А то колишній райком партії. Зараз адміністративні будівлі. Невеличка вулиця.
А море оце воно, гуси плавають.
А так вона тягнеться аж до там. А це могила віщому Олегу, удільному древлянському княгу Олегу Святославовичу.
І з неї, видно, напускались, наповнювались ці ставки. Сюди далі. Така вона нора.
Похоронений в дев'ятсот сімдесят сьомому році.
А це ті ставки на, на, на річці Норів. Це гусі плавають ще людські.
А Норинь оце вона, гусі плавають. І з неї, видно, напускались, наповнювались ці ставки. А сюди далі. А така вона, нора. А оказується, є ще ставки. Ще й рибу, кажуть, запустили туди. Отака вода там. Ото дерева, де байрак, то чорний клен, вільха, то там і русло річки Норинь. А це заплави на правій її стороні. Ну, то їх і під, і під, під ставки використали недурні люди. А тепер воно пустує. А це ті ставки на, на, на річці Норів. Це гусі плавають ще людські. А це перегороджена річка Норинь такою плотиною, плотиною. Підняли воду і пустили в канаву. І тією канавою наповнювали, наповнювали вже ставки. Через цю траву канавою наповнюється ставок.
Я не поїду в город. Ну, зрозумів, хочу поміняти. І отак оставляю.
А ото вже Норинь.
А, на бок.
За спиною в мене село Заріччя, а то попереду вже Годотов.
Тут вони ці поля ніколи не плоскоріза, не стерньової сіялки, не гольчатої борони і не бачили, а також чизельних плугів. Все як швидше, як бістріше, як дешевше обробляється. Грунтозахисну систему навіть і не згадують. Це лісопосадка, залізниця, що веде з Овруча на Шоломки, на Білокоровичі, точніше. Обсаджено лісосмугою. А це льодзавод був у Шоломківській слободі. Це його пожежна частина. А ось таким було селище льонзаводу. Люди жили, переробляли льон. Колгоспи мали роботу і люди мали роботу. Непогано заробляли, кажуть. А то, а то й труба вже льонзаводу. А вон двісті метрів і залізниця від, від, від цієї траси. Зовсім близько. А це вже за Шоломками. Яружна балочна система засаджена лісом. Є й поля, є і більш круті, і продовгуваті схили. Чому на цих, цій місцині не зробити лижну базу? Тут і залізна дорога недалеко іде, проходить, яка тягнеться від Овруча до Білокорович. Від Києва тут двісті кілометрів, а від Житомира і сто п'ятдесят не буде. Анатолій Васильович в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому п'ятому році закінчив сільськогосподарську академію, факультет агрохімії і ґрунтознавства. Працював в колгоспі агрохіміком, потім головним агрономом.
А в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році прийшов на роботу в Інститут сільського господарства нечорноземної зони які, України, який потім був перейменований в Інститут сільського господарства Полісся. Там роботу почав з того, що почав займатися вивчати ерозійні процеси на Овруцько-Словечанському кряжі. Це височина, яка утворилася в результаті еол-, еолових, еолового походження, в результаті відкладення пилу. Ну, створилися хороші підґрунтотворні породи, леси, на яких утворюються самі родючі ґрунти. Із-за того, що мають високу ємкість вину і високу хороші фізико-, фізичні властивості, водно-фізичні властивості. Ну, почав я з того, що в голові колгоспу імені Тельмана, що знаходиться, який має ґрунт-, ґрунтовий покрив від Овруча аж до Піщаниці, я випросив поле, розділене <clears throat> водозатримуючими валами, і на цьому полі почав закладати виробничий дослід, тобто ефективність <clears throat> обробітку ґрунту поперек склон, схилу плугами з вирізними корпусами на велику глибину, щелювання їх, все, все обробіток і, і оранка, і посів роб-, проводилися поперек схилу, щоб зменшити <clears throat> інтенсивність стоку дощів. Також, щоб перевести їх внутрігрунтові с-, рух робилися щілини кротодренажною машиною. Ці щілини робилися і на посівах озимих культур, і на посівах багаторічних трав. Але сталося так, що прийшли нові люди, більш кваліфіковані кандидати наук. Спочатку це прийшов Єлісеєв, кандидат сільськогосподарських наук, і я це все передав йому. Ми також з ним їздили <clears throat> по господарствам, і він розказував головам колгоспу, що він, на, що, що він намірений тут зробити. Так він розказував голові колгоспу імені Тельмана про свої наукові плани. Той слухав, слухав його, а потім каже: ви знаєте, що мені з тих пір, як ми, на, ми являємося вашим базовим господарством, нам не привезли навіть шапки добрив. То скажіть своєму керівництву, якщо не буде добрив, то ви там нам теж тут не потрібні. Потім ми поїхали в Словечно. То той голова колгоспу послухав та каже: знаєте, хлопці, робіть щось, бо тут я цілу весну бульдозерами вирівнюю ці схили. Утворюються яри, треба щось робити. Ну, основа була зроблена те, щоб провести ґрунтозахисний обробіток ґрунту, тобто провадити безполицевий обробіток плоскорізами, передпосівний обробіток гольчатими боронами, а потім провести сівбу сівалками, стерньовими сівалками, які залишають на поверхні мульчу, тобто стерню. Але ну, потім його замінив Стрельченко Володимир Петрович, який приїхав із Казахстану. Справа в тому, що це не нова справа. Коли в Америці у тридцятих роках бушували пильні бурі, то <clears throat> уряд прийняв рішення і Проводились природно-ґрунтоохоронні заходи. Інтенсивно впроваджувався безполицевий обробіток, ну, щоб зберегти мульчу, скріпити це все ґрунт. І їм вдалося зупинити розвиток цих пилових бур. Нас теж, коли освоювали цілину в Казахстані, теж почали <clears throat> видуватись посіви, підніматися чорні хмари пилу, і треба було щось робити. Тоді академік Бараєв очолив цю роботу, і була, був перейнятий досвід і американців, і канадців, і була застосована ґрунтозахисна система землеробства, яка дозволила далі освоювати цілинні землі. Ну, а тут, тут ще гірше. Тут не тільки пильні бурі можуть бути, а тут все-таки Полісся, випадає багато опадів, потужний сніговий покрив, і вода дуже сильно розмиває цей Овруцько-Словечанський кряж, бо пиловиті породи дуже піддаються цьому. Утворюються яри. Для боротьби з ярами була створена лісомеліоративна станція, яка успішно, успішно боролася, за, заліснювала ці о, небезпечні площі. Також були створені бетонні споруди, лотки-бистротоки, які скидали воду вниз яру, не, пош... не, не розвиваючи його. Тобто вдавалося, вдавалося якось зменшити цю кінетичну, кінетичну енергію води. Але, але основою все-таки повинна бути ґрунтозахисна система обробітку, яка приводить до того, що і, і мульча, і також щілини ці, і буває, і лунки робили навіть на цих поверхнях, зменшують інтенсивність стоку і швидкість цієї води, яка стікає. Вона вже менше виносить і ґрунту, і не утворюються яри.
Така школа була створена по боротьбі з ерозією, та й не тільки, взагалі на Україні. Почав цю роботу також професор завкафедрою ґрунтознавства Української сільськогосподарської академії Микола Кіндратович. Його, його соратниками були тепер уже віце-президент Української аграрної академії Тарарийко, і аспіранти Йовса, Петренко, Гнатенко, які проводили дослідження в різних напрямках. Також їх був ціле дослідне поле, яке було у селі Халеп'я на Канівщині, де вони вивчали ефективність всіх цих агротехнічних заходів. А натхненником цієї роботи був Федір Моргун, який почерпнув досвід боротьби з ерозією ще в Казахстані. Їм написана книжка «Грунтозахисне землеробство». Він навіть, будучи першим секретарем Полтавського обкому партії, він забороняв навіть орати землю. Девізом був: природа ніколи не орала, природа тільки сіяла. І вони, і вони там розпочали на Полтавщині, аби зберегти ці чорноземи, велику роботу по ґрунтозахисному землеробству. Ця робота не була непомічена. І Федір Моргун був запрошений на посаду Союзного міністерства. Міністром екології він був першим, мабуть, в Радянському Союзі за часів Горбачова. Далі я не знаю, як склалася ця справа. Та я думаю, що ця робота їхня не повинна бути забута. Я проїхав ось недавно Овруцьким кряжем, був в деяких господарствах, але я ніде там не бачив ґрунтозахисної техніки.
Не плоскорізів, не, не, не чизельних плугів, не гольчатих борін, не стерньових сівалок. Ну, роблять як дешевше, як проще. Великими тяжкими дисковими боронами. Обробляють, потім <clears throat> культивірують і не залишається зовсім після такого обробітку та стерня. Як я їм почав казати, що ж ви робите, що залишиться внукам, дітям, на, на, а вони на наш вік хватить, правди немає, не буде. А як, як не буде правди, то й вас не буде. Отак, отак живемо далі. Я засняв це все, все на камеру, їхні технології, поля, і навіть на присадибних городах і то розбивають до пилу ті всі грудки фрезами, можна побачити там. Лісомеліоративна станція вже закрита і, мабуть, цими роботами не займається. Тож давайте подивимось, що собою представляє Овруцько-Словечанський кряж і яке землеробство на ньому.
Це за селом Шоломки. Яружно-балочна система, засаджена лісом. Ну, тоді була лісомеліоративна станція, яка цим займалась.